Знаєте, останні події наштовхують на таку думку, що країна, Україна, пишається Артеком, це її гордість, це її перлина і так далі. А держава Україна рік за роком методично робить усе, докладає всіх зусиль для знищення Артеку. Йому врізали, врізали фінансування, дійшли до того, що в бюджеті дві тисячі дев'ятого зовсім не передбачено виділення коштів на Артек. За дві тисячі сьомий — восьмий роки Артек перевіряли тридцять дев'ять державних комісій. Вони намагалися знайти там якісь порушення, щоб мати привід для вжиття якихось санкцій. Та досі ніяк не змогли ні за що зачепитися. Ну і, скоріше всього, будуть посилати комісії далі. А знаєте, що відбувається? Артек планомірно доводять до банкрутства, аби задешево продати землю, яку він має. І от мені цікаво, що то за гнида, яка так хоче прибрати собі до рук той ласий шматок землі Чорноморського узбережжя, що при цьому їй абсолютно наплювати на імідж України, на стан нашої туристичної галузі, на педагогів, що в Артеку працюють, і дітей, які хочуть там відпочити. Що то за сволота, що заради свого особистого інтересу готова виставити на вулицю тисячу сто педагогів, які працюють там, і ліквідувати бренд, який прославляє Україну. Невже йому здається, що Україна ще мало пережила ударів по своїй... Невже тій людині здається, що Україна ще мало пережила ударів по своїй репутації? Той ролик я зняв іще в січні, у середині січня, але з технічних причин він не вийшов вчасно в інтернет, і за цей час вже багато чого змінилося. На Артек нарешті звернула увагу влада. Спочатку Кучма написав листа Ющенку із вимогою втрутитися в ту ситуацію, що склалася. І оскільки це писав Кучма, то не відреагувати неможливо було. Тому Ющенко наказав прем'єр-міністру зайнятися ситуацією з Артеком, і Юлія Тимошенко все-таки дала цій справі раду. Вона виділила на Артек ні мало ні багато шістдесят мільйонів гривень. І вгадайте звідки? Вона їх виділила із тих грошей, які в бюджеті передбачалися на обслуговування діяльності президента. Коротше, у них там триває між собойчик, вони там чубляться, а на наші голови зверху пір'я летить.